Капеланське благословіння на двадцяте червня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь продовжує розмовляти з учнями і каже їм а, такі слова. Перше слово каже він, що я зараз говорю вам прямо. Раніше говорив вам притчами, а тепер говорю просто прямо. І учні підтвердили, да, ти нам не говориш притчами, говориш прямо, і ми тебе розуміємо. І друге місце, щоб він в кінці каже, я все це роблю для того, щоб ви мали мир у мені. Я повернуся до першого, коли, люди, коли Ісус перестає говорити притчами. Ви знаєте, я теж задумався над цим питанням, чому притчами? І я там, ну, знаєте, почув або відкрилося мені те, що не про небесне не можна говорити прямо людям земним, які не розуміють цього, які не живуть в цьому. Бо вони, знаєте, не, не усвідомлять, не впізнають нічого. Для них це буде тайною. Вони будуть помилятися в своїх висновках, коли їм розкажеш про небесне прямо. Тому і притчами, щоб потихеньку учні, поки були земними, знаєте, дозрівали до небесного. І тому, а з іншого боку, як можна пояснити, знаєте, а, ну, як так, приклад такий беру, як можна рисочкою намалювати простір в кольорах? Не можна, це різні виміри. І тому до іншого виміру треба, ну, вирости, дозріти, до небесного виміру треба дозріти. І тоді ти будеш розуміти те, що тобі кажуть. А так тебе будуть натякати, що так воно може бути, так воно може бути, для того, щоб уява про те небесне в мені вселилася, ну, відкрилася, і крок за кроком я дозрівав до прямих слів, як і дозріли учні. Але вони хоч і дозріли, але сили у них ще не з'явилися це небесне прийняти. І він так і сказав їм, що ви хоч і чуєте і визнаєте мене сином Отця і сином Божим, але ще не маєте сили до, как би, бути вірним мені у всіх випадках.
Але все ж таки я вам даю цю радість, яка буде вам невід'ємна, і майте мир у собі. Мі-, мир не просто самі в собі, а мій мир в собі. І це друге те, що я звернув уваги, і для яке мене, так сказати, дорого, дорого і яке мене до серця прилягає. Бо я ніколи, хоч я можу, знаєте, заспокоїтись, перебувати в тиші, перебувати, знаєте, в такому рівновазі духовній або душевній, але коли я не буду, це не буде основою миру в Бозі, то воно все одно хитке. Скільки б моїх сил індивідуальних не було, я завжди обставини зовнішні е, будуть сильніші за мене. Але коли я буду мар, мати мир е, Ісусов, Ісусовий в собі, і отут, от, коли вони дозріли до небесного, то він і каже, мій мир буде мати. І вони зрозуміли, що це, що це означає, його мир в собі. І я сьогодні до цього доторкаюся і можу поділитися з цим. А тоді цей мир буде непохитний. І що б не відбувалося навколо мене, яких жахіття, страхіття або несподіванки були навколо мене, цей мир буде, знаєте, ті обставини мене не зіб'ють з вірної дороги, з вірного погляду, з вірного висновку, з вірного розбирання, де добро, а де зло, щоб я міг розібратися. Для того, щоб я був завжди на стороні добра, завжди на стороні Ісуса, завжди на стороні Небесного Царства. Амінь.